This looks nice or it looks nice. Як би ви сказали, як вам звучить краще? Справа в тому, що не завжди потрібно говорити так, як звучить краще, інколи потрібно знати, як його правильно використовувати. І на перший погляд здається, що this і it, ну, можна їх заміняти або одне замість іншого використовувати у вільному порядку, але вони відіграють вирішальну роль, особливо коли ви хочете сказати точніше про те, що знаходиться навколо вас, хочете точніше висказати свої ідеї або свій досвід розказати, і особливо, якщо ви хочете розказати якусь історію і зробити її драматичнішою, наприклад, то потрібно так само знати і вміти використовувати this і it. Залишайтеся до кінця, тому що будуть іще і цікавинки, будуть іще і нюанси, і буде багато прикладів, а також вправи. Потрібно точно знати, коли використовувати this, а коли використовувати it. Hello, hello, вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Обов'язково потрібно знати, що є основи, а є нюанси і є цікавинки. Все це ми сьогодні розберемо. Отже, починаємо з основ. Основи, що потрібно знати про this. Ви вже знаєте, що this можна використовувати, коли показуєте на якийсь предмет або говорите про місце розташування. This – це те, що тут ближче, а that – це те, що там далі. Дальше. This, that, this, that. Але сьогодні, як ви бачите, зовсім не про те. Сьогодні про this і it. Однак цю особливість this ми так само переносимо на сьогоднішнє відео, на сьогоднішнє заняття. This використовується тоді, коли ми говоримо про щось, що ближче до нас знаходиться не тільки у плані місця знаходження, але й по часу, і, можливо, що найближче, найдорожче для нас по контексту, по значенню, по змісту. Тому це так само важливо пам'ятати, особливо в цих моментах, коли ми вагаємося, не знаємо, коли використати this, а коли використати it. This book is fascinating. Ми можемо коли це сказати? Тоді, коли бачимо перед собою книгу або показуємо комусь цю книгу і кажемо "This book is fascinating". Ця книга захоплююча просто. This moment is unforgettable. Це незабутній момент. This, бачите, я не використав it. Я сказав this moment, тому що цей момент для мене по контексту незабутній. Для мене він важливий, він ближче до мого серця, до моєї душі, наприклад, до мого розуміння. Це для мене ближче, тому я кажу this moment. Коли я хочу похвалитися, наприклад, що я купив нову машину, я везу вас у своїй машині і кажу вам "This car is brand new". Ця машина зовсім новенька. This car is brand new. Тобто я що тут роблю? Я вам показую, що ця машина, яка зараз ось тут, у якій ми їдемо, ось саме ця машина, вона новенька. Ми не кажемо "It is brand new".
Ми можемо так сказати, але коли будемо говорити про it, тоді ми розберемося, коли ми можемо сказати про машину it is brand new. Хтось із нас полюбляє каву, хтось полюбляє чай, але зазвичай я п'ю каву, і тому я вам привів приклад, хочу привести приклад із кавою. This is the best coffee I have ever tasted. Це найкраща кава, яку я коли-небудь пробував, коли-небудь пив. This is. Тому що ось я показую вам цю каву. Вона ближче до мене і по відчуттю, по моїх відчуттях, мені смакує вона, і вона ближче до мене. Я покажу, що ця кава, вона до мене найкраща. This restaurant has the best pizza. Скажімо так, наприклад. Коли ми сидимо в тому ресторані, в якому є найкраща піца, <laughs> яку ми, можливо, зараз їмо, або хочемо замовити собі. This restaurant. Він найближчий до нас по місцезнаходженню, ми вже в ресторані або біля ресторану. Він для нас ну, не найдорожчий, а по смаку ця піца найсмачніша, це моя особиста думка, це для мене особисто ближче, тому ми використовуємо this. Ну, і якщо ви вже чекаєте, коли я буду розказувати вам про it, this is the moment we've been waiting for. Це той момент, про який ми з вами чекали, коли вже я почну розказувати про it. Тому що про this трошки, трошки ми вже знаємо і трошки більше зрозуміло, що це ближче до мене, this і that, саме так можна запам'ятати, це такий нюансик або секретик такий, так? Що ближче до мене, я про це можу казати зразу this. А ось it, якщо this означає те, що ближче до мене, it не означає те, що далі від мене. Зовсім не означає. Ну, інколи може так і бути, але не в тому цікавинка it, і не тим вона відрізняється від this. It використовується, коли ми говоримо про щось, про що ми вже сказали. Тобто ми використали this, щоб ввести в розмову якийсь об'єкт, про щось ми говоримо, або про те, що нам ближче, дорожче для нас. А коли вже продовжуємо про те this, про що ми сказали this, продовжуємо говорити ще, ми можемо спокійно використовувати it. Уже тоді можемо використовувати it. Приклад, будь ласка. Про ту ж піцу. I love pizza. Пам'ятаєте, ми були в ресторані. I love pizza. Що ми ввели тут, який об'єкт у розмову? Піцу. I love pizza. It is my favorite food. Коли я вже говорю про той об'єкт, який я вже ввів у нашу з вами розмову, у розповідь, комусь я вже розказав про то.
Отже, якщо я вже повідомив, наприклад, щось, що відбувається навколо мене, а потім говорю ще раз про те, або продовжую розмову про те, про що я вже повідомив, що відбувається навколо мене, я вже можу використовувати яке? It. The sun is setting. It looks beautiful. Сонце сідає, це виглядає, ну, насправді не це, а воно. Воно виглядає чудово просто. Думаю, кожен з нас любить sunset. Do you like sunset? I found a stray dog yesterday. It was hungry. Вчора я знайшов бездомного песика. Він був дуже голодний. It was hungry. Або it was very hungry, якщо дуже голодний. Ми ввели в розмову те, про що ми говоримо, про що ми сказали про песика. Але потім вже продовжуємо. Не потрібно вже знову казати this dog. It was very hungry або it was hungry. The movie was long, but it was worth watching. Фільм був довгий, протяжний, long, but it was worth watching. Але воно того вартувало, щоб його подивитися. Ось такі вони основи про this і it. Ще раз підкреслю, this використовуємо тоді, коли говоримо про щось, що до нас ближче, не тільки за простором, а і по часу, і по внутрішньому змісту, що ближче до нас, до нашого серця, до моїх вподобань, наприклад, this. Або коли ми вводимо в розмову, наприклад, this is my pen, and it is white. Коли я вже ввів розмову this is my pen, тоді я вже можу сказати в наступному реченні it is white. Вже не потрібно казати this is white, this is my pen, this is white. No, no, no. This is my pen, it is white. Ну а зараз цікавинки про використання this і it. Але найперше, не забудьте поставити вподобайки цьому відео, якщо вам уже сподобалося те, про що я розказав. І обов'язково залиште якийсь коментар, чи ви знали про це використання this і it, про цей нюансик використання, в чому їх різниця, в чому вони різняться. Буде дуже цікаво мені це почитати, подивитися, я буду знати, в якому напрямку інші відео знімати. Але так само не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропускати інші цікаві відео. Отже, поїхали до цікавинок. Цікавинка або секретик, і ще один використання this і it, правильного використання, полягає найперше в тому, коли ми говоримо, наприклад, по відношенню до часу до якогось. Сьогодні, вчора, наприклад, так, сьогодні або в минулому, скажімо так, не тільки вчора, в минулому. Якщо ми говоримо про щось, що відбувається сьогодні, тоді ми будемо використовувати this, бо воно ближче до нас по часу сьогодні, ніж вчора чи минулі часи. Наприклад, я взяв, я не знаю, якийсь малюнок, тримаю малюнок і показую.
This is what I wanted to show you. Ось це те саме, що я хотів вам показати. Тут ми не скажемо it is, бо я тримаю зараз тепер малюнок і показую вам тепер. Це ближче, це ближче по часу до нас, до нашої розмови. Якщо, наприклад, я хочу сказати про щось, що відбувалося вчора, наприклад, I made a cake yesterday. It turned out good. Вчора я зробив cake, торт, і він досить гарно, чудово вийшов. І ще один дуже цікавий секретик, коли використовується this і it по відношенню до наших емоцій. Які це емоції? Бурна реакція, не бурна реакція, ми висловлюємо задоволення чи незадоволення, так? Тоді вам обов'язково потрібно використовувати що? This чи it? This. Обов'язково this. Наприклад, якщо повернутися до тієї кави, про яку я вам хвалився, що дуже полюбляю, так? І я взяв і, ну, випадково розлив її. Якщо я розлив ту каву, і я хочу висказати свої емоції по відношенню до того, що я розлив цю каву, як я скажу? Якщо я скажу "It is so frustrating", це буде неправильно. Тому що коли емоції висловлюємо, ми кажемо this. This is so frustrating. Ну, але якщо ви говорите про емоції, які вже вляглися, можливо, які продовжуються вже давно, і ви хочете висловити про ті емоції, які не тільки от ось трапилося щось, а те, що ви, наприклад, важко працюєте, ви втомлені, і ви хочете про це сказати, наприклад, тоді ви використовуєте it. От саме це this і it, правильне використання по відношенню до емоцій, покаже, чи це емоція стосовно чогось, що якраз тепер сталося, і ви висловили свою бурну емоцію у такій гарячці, чи ви вискажете те, що ви вже прийняли більш-менш, і ви вже ту емоцію потихеньку переживаєте. Отже, якщо ви вже то прийняли щось, свою емоцію, і ви її переживаєте вже якийсь час, тоді ви можете використовувати, не можете, а тоді використовується саме it. I've been so stressed lately. It is exhausting. Останнім часом я був під таким стресом, і це так виснажує. Тобто тут я вже не можу використати this is exhausting, тому що якщо я скажу this is exhausting, значить, мало щось трапитися саме тепер. А якщо щось траплялося вже протягом якогось часу, і ці емоції в мене вже тривають якийсь час, я використовую it, а не this. This – це для бурних емоцій, які після подій, які щойно-щойно трапилися. А it для того, що я вже прийняв або над чим працюю, але емоції ще все-таки не втихли. Ну і зараз та Цікавинка, про яку я вам казав, коли ми хочемо щось драматизувати свою розповідь. Коли ми маємо такий намір підкреслити якусь напруженість або якийсь ключовий момент у нашій історії, про яку ми зараз будемо розказувати чи розказуємо вже нашим друзям, співрозмовникам, неважливо, ось тоді ми завжди будемо використовувати this. This is where I saw a monster. Перекладати не буду, я думаю, ви це зрозуміли. Але коли я вже продовжую розповідати про це, вступає те основне правило про it. This is, я підкреслив момент, так, де це відбувалося. Або місце, коли я побачив того монстра, чи час, коли я побачив того монстра, чи обставини, за яких я побачив того монстра. Так? Коли я вже продовжую, я вже можу використовувати it. This is where I saw that monster. But after all, it wasn't that scary. Ну і тепер для вас бонусна цікавинка. Цікавинка, коли ми використовуємо this або it у наших відносинах із іншими людьми. Особливо, наприклад, коли ви хочете чимось порадувати свою половинку, чи когось, хто вам подобається, чи когось із своїх рідних, чи подарувати їм якийсь подарунок. І тоді обов'язково майте на увазі і знайте, коли що використовуєте, коли this, коли it. I got this for you. Або коли хтось хоче, я не знаю, пропонують руку і серце, відкривають, показують обручку і кажуть: "This is what I got for you, because you are the best." Ми не будемо казати "It is what I got for you." Тобто пам'ятайте такі невеличкі цікавинки, які допоможуть вам розібратися, коли що говориться. Насправді всі ці цікавинки, вони зводяться тільки до двох таких, ну, правил, не правил, але моментів, які важливо пам'ятати. Це які? This – це те, що близько, або те, що вводиться в розмову. Починаємо з того розмову. А it – це коли ми вже продовжуємо розмову, або коли ми говоримо про щось, про що вже всі розуміють, що це таке. Ну і тепер даю вам одне речення без перекладу, з використанням this і it, а ви мусите перекласти і зрозуміти, про що воно є. This channel is made for you, so it needs support from you. Зрозуміли, про що мова? Сподіваюся, що зрозуміли. Зараз зробите те, про що в реченні говориться. І коротенько вправи, щоб нам закріпити цей матеріал. Що би ви в цьому реченні використали? This чи it? I just bought a new laptop.
Is really fast. This is really fast. Чи it is really fast? Правильна відповідь it is really fast, тому що ми вже ввели в розмову laptop. Я щойно придбав новий лаптоп або новий комп'ютер. Він дуже швидкий. Що би ви тут використали в цьому реченні? This чи it is the reason why I decided to move. Це причина, чому я вирішив переїхати. Правильна відповідь тут буде This is the reason, тому що ми вводимо в розмову. Або ми підкреслюємо в цьому випадку те, що ближче для нас, це головна причина для мене. Або такий варіант, або такий, і тоді буде обов'язково використовуватися this. А в цьому реченні, що би ви використали this чи it? Cake tastes amazing. Where did you get it? Цей торт має чудовий смак. Де ти його дістав? Оскільки ми говоримо про наше відчуття, чи, можливо, навіть емоцію, то ми використовуємо this. І так само, можливо, ми вводимо, показуємо на той торт, вводимо в розмову. This cake tastes amazing. Where did you get it? Не знаю, як там у вас погода, але наша погода сьогодні чудова, тому я вам приведу приклад про погоду. The weather is nice today. Makes me want to go for a walk. Тут правильно використати it, тому що ми про погоду вже ввели розмову в першому реченні. The weather is nice today. It makes me want to go for a walk. Вона ніби заставляє мене йти сьогодні на прогулянку. Ну, але насправді по значенню це буде "я хочу йти на прогулянку". Ну і в цьому реченні, я думаю, ви справитеся дуже легко. This чи it is the most challenging problem I've ever faced. Тут, звичайно, ви використаєте this. This is the most challenging problem I've ever faced. Я говорю про моє відношення до проблеми, про яку я вам говорю, і тому я буду використовувати this. Сподіваюся, ви зрозуміли, що правильне використання this і it вам допоможе не тільки покращити вимову вашої англійської мови і звучати більш природньо і можливість виражати себе, навіть свої почуття, своє відношення, ставлення до чогось, до об'єкту чи до чогось там, до того, що відбувалося навколо вас, що відбувається. Це зрозуміло, так, що ви будете більш точніше виражатися. Ну і звучати для англомовних людей, для носіїв мови, це буде набагато правильніше, і вони будуть до вас ставитися, звичайно, набагато вже по-інакшому. І коротенький підсумок того всього, буквально, можна сказати, одне-дві речення. Що this використовується тоді, коли ми фокусуємося на чомусь, а it використовується, щоб підтримати от таку течію цієї розмови. Тренуйтеся, пробуйте, не забувайте підписатися, ваші вподобайки, обов'язково коментарі і поширюйте серед ваших друзів. See you next time. Bye-bye.